І всім привіт! Ви на каналі MIRON Games. У мене досить давно вже не було відео, бо в минулому моєму відео я розказав про мій другий канал і якось трошки підзабув про ось цей. І сьогодні я б хотів сказати, що я організую таку приватну кімнату е- в неділю по київському часу. Я напишу потім номер. В неділю по київському часу в дев'ятнадцяту нуль нуль ввечері. І ми там зробимо гонку, і можете підключатися, буде класне відео. І у мене ось, як ви бачите на екрані, новий клуб. Шукайте, підключайтеся, якщо у вас немає свого. І я вас буду чекати о дев'ятнадцятій нуль нуль по київському часу. Ем, і скину потім відео десь за півгодини до розпочатку відео. Скину номер приват-кімнати, буду там чекати на вас і можете підключатися. Всім пока! До наступних зустрічей в новому відео.